Чикаго, запрошуємо вас на святкування Дня Незалежності Сила України. Приготуйтеся до незабутнього вечора музики, танців та спілкування. 23 серпня о 18:00 в концертному залі Logan Square Auditorium. Святкуючи День Незалежності України, ми об'єднаємось для доброї справи – допомоги пораненим воїнам та дітям, які потребують протезування. Серед наших гостей будуть справжні герої, які вже отримали шанс на нове життя завдяки фонду Kind Deeds. Для вас приготували виступи улюблені українські артисти Assia Akhat, Alina Grosu, Алєксєєв, Emigrant, Oleksandr Kryvoshapko, Василь Бондарчук, Oleksandr Balbus та ще багато цікавих гостей. Яскраві ведучі Ілона Чернобай та Василь Чебаненко. Нехай сила музики об'єднає нас для найкращої справи. Приходьте з сім'ями та дітьми. Давайте разом подякуємо нашим захисникам, які будуть чекати вас на нашому концерті. Партнер заходу Truck Repair Team та генеральний партнер компанія «Хортиця».